Майнкрафт за два вікенди зібрав вже п'ятсот сімдесят мільйонів доларів, ставши найуспішнішим американським фільмом двадцять п'ятого року. Проте кінотеатри точно не в захваті від фанатів фільму, адже молоді глядачі почали вірусний челендж під назвою Chicken Jockey.
Chicken Jockey!
Те, що творять ці фанати, точно вибісить всіх любителів почилити і глянути кіношку. Суть челенджу у тому, що під час перегляду фільму і появи на екрані так званого курячого вершника, фанати починають просто шаленіти від емоцій. Тіктокери мало того, що кричать, наче побачили вживу концерт Іво Бобула, ще й розкидаються попкорном, наче він незаконно перетнув польський кордон з України. Досить безумна поведінка фанатів не оминула і авторів фільму. Так, Джек Блек інкогніто завітав на один із сеансів і жартома попросив фанатів не розкидуватись попкорном під час перегляду. А от режисер Джаред Хес каже, що дуже радий, що глядачі так шаленіють від їх кіно. Загалом кінотеатрам в США вже це набридло, і ті почали попереджати юних фанатів не повторювати челендж, адже це дійсно почало переростати у дрібне хуліганство. А як ви вважаєте, чи нормально так бурно реагувати на події на екрані? Пишіть свої думки в коментарях. Ще одна новина про фільм «Майнкрафт» і цього разу прямо з України. Повідомляється, що київська студія звукозапису Третьяков Продакшн працювала над дубляжем фільму російською мовою. Причому серед акторів озвучування були й досить відомі імена, котрі озвучували топових голлівудських зірок і навіть грали у кіно. Всю цю шокуючу інформацію оприлюднила Київська спілка акторів-дикторів. Наразі власник студії ніяк не коментує ці новини, але вже стало відомо, що топова українська студія дубляжу Postmodern Production вже припинила співпрацю з усіма причетними. Загалом можна припустити, що сама озвучка російською готувалась для умовного Казахстану чи Узбекистану. Але ж ми всі розуміємо, як працює паралельний імпорт. Якщо ж вас зацікавило, хто ж там з акторів дубляжу зашкварився, посилання на відеорозбір я залишу в закріпленому коментарі. Найкращий президент-гольфіст за всю історію США запровадив жорсткі торгові мита проти Китаю. Але Китай не був би Китаєм, якби не відповів тим самим. Повідомляється, що китайці наклали мита не тільки на товари, але й на голлівудські фільми. Наразі розглядається навіть повна заборона імпорту кіно із Сполучених Штатів.
Так, китайський прокат був досить ласим для всіх американських кіностудій, і заради зайвої сотні мільйонів баксів ті навіть цензурували свої блокбастери. І найкумедніше, навіть змінювали постери, прибираючи на задній план жінок і чорношкірих акторів. Так, це я про компанію Disney. Коротше, слідкуємо за жабогадюкінгом. Джеймс Кемерон, котрий зняв найкращий фільм про повстання штучного інтелекту всіх часів, схоже, трошки підзабув свої маніфести. Так, Кемерон каже, що штучка інтелект – це класна річ. І взагалі фільми стало надто дорогі, і що блокбастери не вмерли, треба їх рятувати. Так от, Кемерон хоче, аби штучний інтелект використовувався студіями для зменшення вартості спецефектів. Причому він навіть вклався в одну із компаній, яка займається штучним інтелектом. Як то кажуть, не можеш боротися, краще очоль. Ех, а що б на це сказала Сара Коннор? Майбутня нова екранізація Гаррі Поттера у вигляді серіалу від ейч бі о обростає подробицями. Стало відомо, хто з акторів зіграє ключових, проте не головних героїв прийдешнього шоу. Отже, найнеочікуванішим актором став Паапа Есієду, котрий виконає професора Северуса Снейпа. Директора школи чарів Албуса Дамблдора зіграє добряк Джон Літгоу. Роль велетня Ребеуса Гегріда дістала ще одному добряку Ніку Фросту. Роль стариганя Аргуса Філча перепала Полу Вайтхаусу. Героя професора Квініуса Квірела виконає Люк Талон. Ну і директорку Гоґвортсу Мінерву МакГонел зіграє Джанет Мактір. Наразі це увесь вже затверджений каст, а хто зіграє головну трійку Гаррі, Рона й Герміону, поки невідомо. Чекаємо подальших новин. Спін-офф друзів Оушена, в якому мали зіграти Райан Гослінг і Марго Роббі, схоже, все ще живий. За інформацією видання Deadline, дія фільму розгортатиметься під час Гран-прі Монако тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. А сюжет розповідає про те, як пара навчає своїх дітей красти у багатих. Коротше, чекаємо подальшої інформації. Ще один майбутній фільм, котрий теоретично може називатись «Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус». Ну і після цих слів сам Бітлджус мав би вже десь вистрибнути із екрану. Як повідомляє той же Deadline, триквел фільму Тіма Бертона вже перебуває у розробці. Звісно, і сам Тім знову повертається. Більше подробиць у мене і Deadline поки немає.
Якщо ви забули, що фільм «Матриця чотири» існував, то дійсно краще забудьте це, а залиште трошки місця для наступної інформації. Студія Warner дійсно працює над новим фільмом «Матриця», а його екранізацією займеться Дрю Годдард. До цього цей сценарист і режисер докладався до фільмів «Погані часи у Ель Роялі», «Хижа у лісі два» і писав сценарій для серіалів «Баффі», «Загублені» і ще купи фільмів і шоу. Про що буде нова «Матриця» і хто в ній зніматиметься, поки невідомо. Нова ігрова серія готується до екранізації. Повідомляється, що Майкл Саронський збирається зняти екшн-фільм по грі Death Stranding від Хідео Коджіми для студії А двадцять чотири. Раніше Саронський знімав фільми «Тихе місце. День перший» і «Свиня». Здається, Хідео Коджіма також прийме участь у створенні кіно, але поки невідомо, в якому статусі. У минулому випуску я розповідав, що Фінчер зніме сиквел «Одного разу в Голлівуді» від Тарантіно. Фільм вийде на Netflix, а в головній ролі знову з'явиться Бред Піт. Так от, це буде не зовсім сиквел. Дія стрічки розгортатиметься через вісім років після першого фільму, і, ймовірно, це не слід розглядати як пряме продовження. Це слід розглядати як продовження, пов'язане з першим фільмом. Коротше, щось таке. Пам'ятаєте, був такий культовий фільм з Кевіном Костнером і Вітні Х'юстон під назвою «Охоронець», де Костнер грав бодігарда відомої співачки, котрою грала Х'юстон. Так от, Warner вже задумала, чи то ремейк, чи то переосмислення фільму, і довірила написання сценарію Джонатану Абрамсу, котрий працював над останнім фільмом Клінта Іствуда «Присяжний номер два». Зніматиме все Сем Ренчак, котрий відзначився несподіваним хітом прокату, концертним фільмом від Тейлор Свіфт «Тур епох». Погнали далі. Поки Дені Вільньов ще не почав зйомки «Дюна три», подробиці про фільм все просочуються. Вже відомо, що у триквелі точно повернеться Джейсон Момоа, а тепер говорять, що свою роль в ньому може отримати і Роберт Паттінсон. Офіційної пропозиції ще не було. Попередньо очікується, що роль буде значною і, можливо, актор зіграє персонажа Скайтела, що також відомий як Сайтел. І поки інсайдери гадають, вже точно відомо, кого зіграв Паттінсон у «Одіссеї» від Крістофера Нолана. Так актору дісталась роль грецького бога Гермеса, посланця богів і провідника душ померлих у підземне царство Аїда.
Режисер, що знімає досить дивні, але популярні серед критиків фільми, Арі Астер, презентував трейлер своєї майбутньої чорної комедії «Едінгтон». У фільмі знялась пачка досить відомих акторів, зокрема Хоакін Фенікс, Педро Паскаль, Емма Стоун, Остін Батлер та інші. Сюжетно фільм розповість про протистояння шерифа і мера маленького містечка Едінгтон у Нью-Мексико. Виходить у прокат вісімнадцятого липня. Apple ті ві презентували трейлер нової фантастичної стрічки «Вбивце-бот». Це екранізація одного з серії романів від Марти Велс, в якій розповідається про кіборга-охоронця, що працює на одну із мегакорпорацій. В головній ролі у фільмі знявся Олександр Скарсгард. Виходить на стрімінгу шістнадцятого травня. Вийшов трейлер нового анімаційного фільму «По хижаку». Стрічка отримала назву «Хижак вбивця вбивць» і вийде шостого червня на стрімінгу Hulu. Також, крім анімації цього року, Ден Трахтенберг обіцяє випустити ще один фільм. І, судячи з усього, це саме той проєкт з Ель Фаннінг у головній ролі. Netflix презентував трейлер вже третьої частини бойовика «Загублена куля». Це такий собі французький перевізник у «Форсаж» з досить непоганим екшеном і перегонами. Любителям простеньких бойовиків про автомобілі і крутих гонщиків має сподобатись дана серія фільмів. Дата виходу на Netflix сьомого травня. Також у травні на Netflix, а саме дев'ятого числа, вийде комедійна драма «Бабуні». Фільм, в якому знявся Вінс Вон, розкаже про чоловіка, що ризикує всім, вклавшись у новий ресторан. Він хоче вшанувати свою матір, готуючи фірмові італійські страви разом із групою місцевих бабусь. Студія «Неон» презентувала перший трейлер від Майкла Фланагана за сценарієм твору Стівена Кінга «Життя Чака». Сюжет цього фантастичного роману розповідає про Чака Кранца, який начебто простий чоловік, але говорять, що якщо він помре, з ним загине увесь світ. В головній ролі у фільмі знявся Том Хіддлстон. Фільм виходить у прокаті шостого червня.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.